Дітки, сьогодні до нас завітала ось така маленька їжачиха. І її звуть Шипшинка. І вона хоче з вами погратися в гру, де буде багато м'ячиків і мало. Вона хоче для своєї подружки подарувати трішки більше. Давайте подивимося ось на червоний такий гарний м'ячик. Він формою круглої. Він це один м'ячик. А ось, подивіться, ці м'ячики, вони теж різні. Це синій, він трішки більший за цей круглий жовтий м'ячик. Ось ми так положимо цю тарілочку, ви подивіться, один м'ячик це для нашої шипшинки мало, в неї є друзі, а два м'ячика це багато. Ми з вами повинні розуміти, де багато, а де мало. Один мало, два багато. І теж розрізняти їхню величину. Червоного кольору це великий м'яч, синього трішки менший, а жовтий найменший. Ось ми наші шипшинки подаруємо ці м'ячики. Я дуже з вами хочу ще одну пограти гру. Шипшинко, давай пограємо в гру. Якщо ми візьмемо всі три м'ячики, це буде багато? Ой. Ось, шипшинка зрозуміла, це буде багато. А якщо ми заберемо, зовсім уберемо, один м'ячик остається мало. Я сподіваюся, що вам подобається грати в гру. І подякую нашій шипшинки за наше заняття. До побачення, до нової зустрічі!